Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас Рівненський авторинок, хто пізнає локацію, і огляд дешевих автомобілів. Саме дешеві стоять по дорозі, не в центральній клітці, а от тут. Зараз пройдемося, глянемо, що з бюджетного продають в Рівному. З вас, друзі, лайк, підписочка. І всаджуйтесь позручніше. Бачимо, у нас десяточка з газом. Рівненська реєстрація, є фаркоп. Ось так виглядає вона. Так, побачили там Audi, зараз пройдемо дорогу. Так, це в нас сотка. А, а це в нас А вісім, вибачаюсь. дев'яносто дев'ятий рік. Автомат три і три, турбодизель п'ять сімсот. Номер телефончика, друзі, є. Ось такий варіант. Оригінальні у нас ковпаки стоять. Так, ми рухаємось далі. Так, у нас от з бюджетного ще продається шість сто. От така Toyota Scion один і вісім, десятий рік. Рухаємося далі. У нас п'ятнадцятка в кадрі. один і п'ять з газом, дві сімсот, шостий рік. Номер телефончика фіксуємо. Ось такий варіант. Нагадую, друзі, ми займаємося автопідбором. Якщо щось вам сподобається, можемо для вас його перевірити. Або перевірити автомобіль в будь-якій точці нашої країни. Зробити разовий огляд, допомогти підібрати на авторинку. Кого зацікавить дана інформація, детальніше буде в описі до цього відео, там інстаграм у нас посилання буде, там детально все про послуги. Рено Меган другий був у нас в кадрі. Так, Шкода Фабія ще, плюс-мінус шість триста п'ятдесят. Це в нас універсал. Дизельова. Фабійка. Київська реєстрація. Так, шість сімсот. Ну це вже дорожче пішло. У нас так, думаю, Логан буде наш бюджет. Так, п'ять шістсот, один і шість бензин, восьмий рік, номер телефончика, друзі, є.
Так, Opel Astra п'ять сімсот в кадрі. Сьомий рік, один і вісім бензин. сто вісімдесят пробігу. Хто шукає в бюджеті п'ять з плюсом, може бути ваш варіант. А ми рухаємося далі. Ось стафейчик без інформації. Такі автомобілі буде минати. п'ять дев'ятсот. Це у нас Fiat, здається. Fiat Scudo, так, шостий рік. один і дев'ять, простий дизель. сто десять пробігу на двигуні. Ну, напевно, замінене. п'ять дев'ятсот ціна даної автівки. Це у нас грузовичок. Можливо, хтось шукає собі для дому, для роботи. Влізе сюди багато. Так, Меган в хетчбекі. Це у нас автомат один і п'ять, без ціни. Так, Octavia Tour, кузов у нас універсал. Ціна п'ять тисяч, з газом, шостий рік. У нас вже рівненська реєстрація. Тут, друзі, важко знімати, бо дорога, як бачите, якраз її дивляться, не будемо заважати. Переключимося на бе п'ять Passat. Третій, четвертий рік. Ціна договірна. Двохлітровий бензин. Так, у нас тут Зефіра є ще. На жаль, без ціни. Семимісна, третій рік. Я думаю, чотири-п'ять ціна, не знаю, як двохлітровий дизель. Напишіть в коментарях, скільки вона має вартувати. Так, це в нас Picasso. Газ, бензин, дев'ятий рік. Номер телефона не знаю, вигорів вже. Не знаю, чи передасть камера. Рухаємося далі. У нас Сценік, це Гранд. чотири сімсот. Номер телефончика, друзі, пишемо. Ось такий Сценік. У нас рівненська реєстрація. Трохи підпотів шафара. Так, п'ять тисяч у нас. Шкода А п'ять, Дорест, один і шість бензин.
Це F S I у нас двигун. Автомобіль свіжо привезений. Позаду є парктроники, фаркоп. Такий варіант. Там бачимо, що є по тій стороні варіанти. один і шість. Номер телефончика був. Це в нас Такума, здається, Chevrolet. Так. Тут номер телефону, хто ще не встиг записати. Так, це в нас Peugeot двісті, триста вісім, вибачаюсь. п'ять дев'ятсот ціна. сто сімдесят пробіг. Так, рухаємося далі. Ще одна у нас Лада за тисячу доларів. Ось такий варіант. Так, друзі, ну не, незважаючи на те, що автомобілі дешеві, треба перевіряти перед покупкою. Так, знімемо ще от Opel Astra. Це в нас дизель, об'єм двохлітровий, кондиціонер, бачимо, електропідйомники, номер телефончика є. Це в нас кузов універсал. А відкрите, так. Хочуть нам показати підкапотний простір. Бачимо.
Нова машина.
Все чистенько, все гарно, да. Новий акумулятор.
Да.
І ціна
Ну, новенька, машина в ідеальному стані.
три п'ятсот.
І ціна хороша.
Хорош. Торг якийсь буде?
Щось там трошечки, трошечки.
Щось буде. Все поняв. Все, друзі, кого зацікавило, дзвоніть, пишіть.
Але, але ви подивіться, не державщина.
Угу.
Я кажу, це ж, ну, люди хай дивляться, то ж йолки-палки, що, що ще треба, на.
Угу. За цей бюджет, друзі, адекватний автомобіль. Все, гарного дня вам. Так, кого зацікавило, друзі, пишіть. Продавцю дзвоніть. Так, це Suzuki у нас, навіть не знаю, що це за модель. А, Ліана. Четвертий рік. Номер телефончика є, три триста ціна. Хетчбекові в нас. Обійдемо його.
Фаркопчик є, друзі. Так, ми ще перейдемо дорогу. Що в нас тут є? п'ять шістсот. Газ, бензин, Kia Venga. Механіка шістдесят шість кіловат. п'ять шістсот без торгу зразу написали. Так, це в нас Ibiza, якщо не помиляюсь, так. Друзі, вибачаюсь, бо я трохи дорожчі автомобілі завжди перевіряю. Такі дуже рідко, тому, можливо, десь саме модель і вилітає вже з голови. Це в нас теж Audi, ну, просто вона без інформації. Знімемо, що такі автомобілі теж продаються ще. Бачу, що газ стоїть. Продаються, ще їх купують. Так, це бус, не знаю, хто приїхав. Пройдемося ще. Ну, тут ще бачимо, Лада стоїть. Ще стоїть копійка. От. Ну, теж воно все без ціни. Це, це вже люди, напевно, приїхали ті, що дивитися собі щось вибирати. Друзі, підходить до завершення наше відео. Нагадую про підписку. Вподобайки ставте. Знімаємо часто, багато, буде, можливо, в Луцьку. Тому підписуйтесь, щоб бути, знат... бути повідомленим про вихід нового відео. До нових зустрічей, друзі. Бережемося.